Що нового сталося в бухгалтерському світі за робочий тиждень з 12 по 16 травня? В Україні стартувала інформаційна кампанія з платіжної безпеки під назвою «Шахрай Гудбай». Її мета – поліпшити обізнаність громадян та нагадати їм про основні правила безпеки під час розрахунків в інтернеті. Декларація з податку на прибуток зазнала знову змін. Правки внесли як до самої декларації, наприклад, доповнили новими рядками 45, 46, 47, так і до окремих додатків. Уряд затвердив порядок функціонування Державного аграрного реєстру. Це важливий крок у цифровізації аграрного сектору країни. ДПС масово штрафують автошколи за розрахунки без використання РРО. Податківці з'ясували, що кількість осіб, які пройшли навчання і склали іспит, не збігалася із задекларованими сумами доходу. Щоб не пропустити важливого, долучайтесь до Експертус Головбух.